Усім привіт, друзі! Проведу зараз огляд контрольного джерела радіоактивного для перевірки дозиметрів. Самий маленький, самий компактний, єдиний серед безпечних такого маленького розміру. Перевіряти будемо професійним детектором СБТ-10А. От його слюда. Він чутливий до альфа, бета і гамма випромінення. До альфи, до речі, не всі детектори слюдні чутливі, це тільки на практиці можливо перевірити. Більшість слюдних детекторів не бачать альфу взагалі, вони заточені чисто під гамму і під бету. Цей в мене бачить і альфу, і бету, і гамму з максимальною точністю. Ну от, бачимо, в цьому місці у нас, ось тут, де лежить дозиметр, в ньому будемо проводити виміри. 12, 11-12 мікрорентген в годину. От, як бачимо, 1,7 імпульса в секунду, ЦПС. Так, сигналізація встановив на 20 мікрорентген в годину, тому що фон природній нормальний от, по Україні майже всюди не піднімається вище 20 ніколи, навіть під час грози. Хоча міжнародна санітарна норма 30 мікрорентген в годину. Джерело це підібране спеціально для перевірки дозиметрів, щоб було безпечне. Воно настільки безпечне, що навіть нічого не буде, якщо його з'їсти. І воно не набирає вологи, навіть якщо замастять руки, будь-що. Це концентрований ізотоп калію 40. Причому привезений з Італії. Під пломбами були пакети, спеціальне садове добриво. Але дуже-дуже концентровано. В Україні таких немає. В Україні продають тільки або український виробник, там повні підробки, воно взагалі не радіоактивне, можете самі перевірити. Приходьте в, там, не знаю, в Епіцентр і кажете, продайте мені калійні добрива, купуєте всі пакети, які в них там є, головне, щоб писало виготовлено в Україні, і пересвідчитеся, що вони взагалі не радіоактивні. А італіянського в магазинах не знайдете. Тому, ну, дуже-дуже важко знайти. Так, був вибраний ось таке джерело. Ще є з безпечних граніт, наприклад, але знайти граніт дуже-дуже важко. Так, ось так виглядає. Зіплок маленький, герметичний повністю, не боїться вологи, можна під воду його окунати, дощу не боїться, нічого взагалі. І підписаний, щоб знали, що це таке, люди, які Яким він попаде в руки. Можуть в гуглі набрати і все зрозуміють. Ну, давайте заміряти будемо саме в цьому місці. Підношу. От, поміщаємо це саме місце, де стоїть дозиметр. І дивимось. Отже, 19, вже 21 мікрорентген, спрацювала сирена небезпеки, вимкнула сигналізація, що перевищення природнього фону. Отже, навіть більше 30 мікрорентген в годину вже перевищена навіть санітарна міжнародна норма. Більше 30 мікрорентген в годину. Отак сильно фонить маленька щепотка цього концентрованого порошку калію 40. От, як бачите, більше 30 мікрорентгенів в годину. 34, от навіть 5,5 імпульсів в секунду фіксувалось. Ну і чим більше таких пакетиків ви в кучу положите, тим сильніше буде фонити відповідно. Так, забираю його, і от фон спадає, і прийшов в норму, сирена сама вимкнулась. Давайте знов підношу. І от знов спрацювала сигналізація. Вже більше 20 мікрорентгенів в годину. 22, 24, 26, 27, 28, 32 мікрорентгени в годину. Ось так. Давайте ще. Ну от, тому всім, хто дозиметри купує чи ремонтує, їхні назад їм відправляю в подарунок, ложу ось такий пакетик з контрольним джерелом, щоб вони могли самі тестувати свій дозиметр і розуміти, чи поламався в них дозиметр, чи дійсно навколо щось фонить. Бо буває таке, більшість поломок виглядають, ніби є радіоактивне забруднення навколо, або в повітрі фон піднявся. І люди не розуміють, що це сталося, і починають панікувати. Тому ви можете, якщо маєте таке джерело, воно з часом воно постійно фонить однаково. От зараз воно більше, ну, фонить на 33 мікрорентгени в годину в середньому. І воно так буде фонити 100 тисяч років. Тому воно не стане менше фонити, в нього немає напіврозпаду швидкого, як в інших ізотопів. Воно не може вивітритись, не може окислитись, не може там, воно не гігроскопічне, не реагує з водяним паром в повітрі, постійно буде сухе, безпечне. Ще раз повторюсь, навіть якщо його з'їсти, не буде жодного отруєння, ні хімічного, ні радіоактивного, ніякого. Це те саме, що ви з'їли просто щепотку ґрунту з вазона. І то це частіше від ґрунту вам більше може бути погано. Так, ну отак ще раз перевіряємо, підношу. Чуємо, як клацання збільшилось, участились і спрацювала сирена зразу, що перевищення радіоактивного фону. І отже, більше 30, 34 мікрорентгени в годину. І він буде фонити ось так на 34 мікрорентгени в годину, так як я сказав, 100 тисяч років. Ну, переживе будь-якого людину, яка володіє цим джерелом. Тому надійно. Він самий маленький, самий легкий по вазі, самий дешевий, компактний, не гігроскопічний, бо, наприклад, можна брати хімікати СССР, наприклад, і вони також фонять там деякі, але їх важко знайти, і вони дуже ядовиті, хімічно токсичні, і вони бояться вологи, ну, повітря взагалі бояться, якщо зайде повітря всередину, вони більш гігроскопічні, інші речовини, і зразу перетвориться в рідину. І заляпає вам все, і вже перестане так фонити. Цей завжди буде сухий і безпечний. Ось такий контрольне джерело для перевірки дозиметрів ваших. Значить, випромінення в нього чисте бета-випромінення. Фонить він по беті. Ось цих умовних 34 мікрорентгени в годину. Це було умовно бета-випромінення. Тобто електрони летять від нього, бета-частинки. Альфа-випромінення тут нема, воно і би не пройшло через пакетик цей. Гамма є, гамма-випромінення в ньому, але значно менше набагато, ніж бети. І цю гамму ви можете зафіксувати тільки сцинтиляторами, дозиметрами, причому в яких кристал досить великий має бути, або гамма-спектрометрами, в яких кристал великий, не маленький. От. Всіма іншими дозиметрами цю гамму ви не зафіксуєте, тому що її дійсно мало.
От. Тобто потік низької щільності. Тобто не густий гамма-потік. А от бета-потік високої щільності, тобто густий. Що ще сказати? Також його можна використовувати чудово як для калібровки гамма-спектрометрів. Він дає чудовий пік ізотопа калія 40 на 1360 кілоелектронвольт. Вибачаюсь, помилився, <clears throat> 1460 кілоелектронвольт. Калій 40 ізотоп має. Давайте ще раз протестимо. Ну от, 11, 13. Підносимо нашого джерела. Якщо його вийняти з пакетика, він ще більше буде фонити. Якщо розложити по всій площі, по більшій площі, а не в купці, також більше буде фонити. Для гамма-спектрометрів калібровки також чудово. Так. Розміри. Покажу розміри, кому цікаво дійсно. Ну, сам пакетик 55 на 35, а порошок от 4 на 2. От лінійка поруч. Так, ну протестив, показав для гамма-спектрометрів і для дозиметрів для тесту на випромінення бета радіоактивне, тобто бета-частинки, електрони. Або калібровка гамма-спектрометрів на випромінення гамма енергії 1460 кілоелектронвольт. Якщо бути точним, 1460,8 кілоелектронвольта. Саме таку енергію має, показує на спектрограмі будь-який гамма-спектрометр ізотопа калія 40. Так. Ну все. Для дубових дозиметрів сліпих, таких як там, не знаю, з СССР часів, які створені для ядерної війни, там як ДП-63А чи там ДП-62, чи інші, <laughs> це джерело не підходить. Там єдине, що вони можуть показати, це вибух атомної бомби на вашому районі. І то не факт, що покажуть. А це для побутових нормальних дозиметрів, сучасних, ефективних, які бачать бета-випромінення від небезпечних предметів, таких як, ну і взагалі, щоб ви могли будь-як використовувати ваш дозиметр. Наприклад, відрізнити на ринку вазу хрустальну від скляної. Це можливо тільки дозиметром зробити, бо хрустальна фонить бета-випроміненням так само, як цей порошок, а скляна ні. В епіцентрі плитку, кафельну, обліцовочну, гранітні <clears throat> підвіконники, мраморні, різні плитки, вироби з мрамору, з граніту, кераміки і так далі. Різних камінців, декоративний камінь, також будматеріали, пісок, щебінь, щебінь особливо гранітний з вкрапленнями торових і уранових руд. Ну все, показав. Всім до нових зустрічей.